Всім доброго мирного дня, вітаю. Друзі, я сьогодні хочу вам запропонувати, познайомити вас зі своїм продуктом, який я сама творю. Спочатку для себе робила, а тепер маю бажання поділитись. Це фітокрем. Робиться він тільки з натуральної сировини. Склад крему: бджолиний віск, оливкова олія, соняшникова олія трошки, масло какао, пару капель вітаміну Е, пару капель масла іланг-іланг ефірного, олія календули і мигдальна олія. Я майже не користуюсь хімією в своєму житті і тому почала творити його для себе. Ну і тепер я хочу запропонувати його для людей. Кому цікаво, дівчата, в кого суха шкіра. Спочатку я зробила його для рук, ефект був, чесно, я не очікувала такого. Через 2 дні вже вони з сухої, як в пустелі землі, така шкіра була. Через 2 дні я побачила результат. Тому ділюся, кому цікаво, в кого суха шкіра. Єдине, що його потрібно зберігати в холодильнику і наносити за 2 години до сну або за 2 години до виходу на вулицю. Ось така баночка. Зараз відкрию, покажу. Ось так він виглядає. Кайфую від того, що створюю його, тому тут ще в склад входить частинка, капелька любові моєї. Всім вдалого дня. Обіймаю.